Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє євангельське зачало, дорогі браті і сестри, вчить нас священними, великими, просто вогняними словами. У всьому, каже Господь, як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Будьте милосердними, як Отець ваш Небесний милосердним є. Ось, браття і сестри, <clears throat> завдання, ціль і план нашого життя – бути милосердними і хотіти іншим добра так само, як ми хочемо собі. У зв'язку з цим <clears throat> про людяність історія церкви, дорогі браття і сестри, залишила нам прекрасні приклади із життя древніх подвижників. Так, в Сірії в середньовіччя жив дивний старець, жив біля дороги під високим розлогим деревом. І вся, весь його подвиг, все його служіння заключалося в тому, що він на всякий час, вдень, вночі, у спеку, в дощ, приймав подорожніх, а найбільше монахів, які або йшли з пустелі в місто по своїх справах, або поверталися з міста, продавши нехитре рукоділля із пальмових гілок, як то корзини чи перев'язі. Він з любов'ю приймав монахів і пропонував їм їжу, саму просту, нехитру, але все-таки їжу і воду, щоб вони могли підкріпитися в дорозі. А кого заставала ніч, приймав їх і на ніч. Одного разу прийшов до цього дивнього, доброго странноприємця один строгий монах-отшельник. Старець прийняв його і попросив розділити скромну їжу. Але отшельник відмовився і сказав: «Ні-ні-ні, я сьогодні пощу». Поститись тоді означало взагалі не споживати їжі для монаха. Старець опечалився і сказав: «Брате, давай вийдемо на вулицю і помолимось Богу. От над нашою скромною хижиною є дерево. По нашій молитві нехай воно саме нам підкаже, хто з нас правий». І після цього вони стали на молитву. Перший почав молитися строгий монах-отшельник із пустині. Він преклонив коліна, почав молитися Богу, але нічого не помінялося.
Тоді на коліна став той старець, який приймав подорожніх. І тільки те й робив, щоб догоджав і хотів помогти людям, які подорожували. Тільки він схилив коліна і почав молитися Богу, велике крислате дерево, яке було над його хижиною, також схилилося і доторкнулося своєю розлогою кроною до землі. Після того і монах, і старець встали, подякували Богу за його милості, за те, що він являє свою волю. Монах смиренно пішов до отшельника, розділив з ним їжу. От яке велике, дорогі браті і сестри, діло трудитися не тільки над собою, але й для користі інших. Ми на протязі життя дуже часто так буває, що концентруємось дуже багато і сильно на собі, забуваючи, що біля нас можуть бути люди скромні, непомітні, на яких би ніколи й не подумали, по молитві яких Бог буде прихиляти небо. Згадаймо Марію Єгипетську, згадаймо отшельників. Вони тут в світі не мали нічого, разом з тим володіючи всім благодатними дарами сили Божої. Будем же милосердні, як Отець наш милосердний є. Будем іншим шукати користі і з іншими поступати так, як би ми хотіли, щоб і з нами поступали. Господи, спаси і помилуй усіх нас. Амінь.